Всім привіт! Сподіваюсь, що ви готові до нової подорожі, бо ми вас запрошуємо відвідати з нами Ковалівку. Ковалівка – це село Білоцерковського району Київської області. Його населення в межах 1600 людей на сьогодні. Хочу вам про нього більше розказати і взяти вас з собою, тому що ми багато про нього чули, але жодного разу ще тут не були. Одразу хочу, щоб ви звернули увагу на територію, на те, як все чистенько, все викошено. Таке враження, що прямо перед тобою забрали цю газонокосилку. Порядок мене дуже дивує, ще більше мене дивують різні композиції із дерев, із трави. Тут дійсно така колосальна робота садівників, дійсно колосальні кошти виділяються для того, щоб тримати всю цю територію в порядку. Нам було цікаво подивитися саме центр населеного пункту, тому що тут найцікавіше. Подивіться, який тут ландшафт, якщо можна так сказати, скільки тут квітів. Мені дуже імпонує те, що сюди ви не можете заїхати автомобілем, тобто вам запропонують на вході залишити свою машину. Місцеве населення, звичайно, може їздити, тому що кому на роботу, комусь додому, але вас попросять машину залишити. Це дуже класно, ти спокійно можеш ходити роздивлятися, а роздивлятися, повірте мені, тут є що. Ковалівку називають українською Швейцарією за її мальовничі краєвиди, розвинену інфраструктуру і дуже багато цікавих місць, а головне квітів. Мені дуже імпонує цей фонтан в формі кубку та футбольних м'ячів. Ми з вами зараз подивимося їх трошки поближче, але хочу вам сказати, що це дуже цікаво і вживу набагато атмосферніше. На жаль, відео не може вам передати, тому якщо ви маєте таке бажання та можливість, обов'язково відвідайте Ковалівку.
Відстань від Києва до Ковалівки в середньому складає 85 кілометрів. Якщо ви будете тут десь недалеко, обов'язково заплануйте відвідати Ковалівку, тому що тут дійсно дуже багато цікавих місць, окрім розвиненої інфраструктури, тому що тут є і лікарня, і школа. Я думаю, здогадалися, що стадіон, кафе, ресторани, готель. Тут є красивий ландшафтний парк, місток закоханих, є жіночий монастир, ми це обов'язково з вами подивимося. Родзинка така, це парк квітів, але, на жаль, на період війни він зачинений. Будемо сподіватися, що після перемоги кожен із нас зможе ним помилуватися, тому що з тих фотографій, які я бачила в інтернеті, це варто подивитися. Дуже клопітка робота, дуже цікава, тому також, може, хоча б з вами заглянемо за ворота, якщо в нас буде така можливість. Ми з вами на місточку закоханих. Тут є місце, де закохані пари або, можливо, вже одружені пари можуть повісити замочок в знак свого кохання. І якось дуже символічно плавають білі лебеді навколо. Діти вражені, ми теж приємно вражені, тому що все потребує догляду, і в Ковалівці його одразу видно, що достатньо. Після Києва перше, що відчувається, це повітря. Воно тут зовсім інше, свіже, наповнене хвоєю. Після загазованого міста ти дуже це цінуєш і всю цю прогулянку аромат просто робить ще якоюсь чарівнішою, ще цікавішою. Ми в захопленні. Я думаю, що ви можете по мені це зрозуміти, тому що нам дуже-дуже подобається.
Не зайвим буде сказати, що Ковалівка фінансується не за рахунок державного бюджету. Тут функціонує вже доволі давно агропідприємство «Світанок», і саме його власники і являються основними меценатами. За їх рахунок була побудована школа, стадіон, вони фінансують команду. Я думаю, що центральна площа також була побудована. Відкритий монастир жіночий, ми з вами далі його обов'язково подивимося. Тому одразу видно, що сюди вкладаються багато грошей і багато любові, тому що мене дивує те, що вони при таких, скажімо, капіталовкладеннях вони не стараються розкрутити це місце, не запрошують сюди там блогерів, не виставляють реклами для того, щоб залучати сюди туристів. Тобто це все робиться для себе, для населення, і мені від цього, скажімо так, все це подобається ще більше. Тому що тут людей дуже мало, ти ходиш, начебто ти тут один єдиний турист, ну хоча це не так. Ось бачите, там, до речі, видно сердечко, це парк. І це дуже приємно. Тут є що роздивитися, і класно, що ти ходиш сам, і немає купи людей, як в інших, скажімо так, більш-менш відомих місцях. На жаль, парк закритий, ми звідси дуже мало можемо що побачити, але чекаємо на перемогу для того, щоб роздивитися ось вітряки. Подивіться, ця будівля, вона вся з горщиків з квітами. Ну це ж фантастика просто. Також тут є такий схил до набережної. Ми зараз з вами прогуляємося, вип'ємо по коктейлю, діти пограються на майданчику для того, щоб трошки змінити обстановку, і підемо з вами далі.
Зараз ми піднімаємося з вами до церкви Різдва Пресвятої Богородиці, і поряд одразу із нею є жіночий монастир. Він, до речі, був заснований у 2013 році. Хочеться окрему увагу приділити саме місцю розташування. Також сподіваюся, що ви звернули свою увагу на те, що кожна квіточка під поливом. Тобто продумано все просто до дрібниць. Зараз ми з вами обійдемо і подивимося, які краєвиди звідси відкриваються. Це не передати вам словами. Погода, на жаль, не зовсім нас радує, вона така мінлива, через що картинка не дуже якісна, але сподіваюся, що я зможу передати вам ту атмосферу, яка тут панує. Ми дуже любимо відвідувати якісь нові місця, дізнаватися щось цікаве, якісь історичні факти, щоб супроводжували нас. І якби я знала раніше, що ми завітаємо в таке чудове місце, то я б постаралася знайти або екскурсовода, або, можливо, пошукала б, що тут є історичний музей, попросити, щоб хтось розказав, скажімо так, якісь місцеві легенди, якісь цікаві факти. Я таке дуже люблю, тому якщо ви будете планувати свою поїздку, скористайтеся моєю такою невеличкою порадою і знайдіть людину, яка вам все це покаже і розкаже. Повірте мені, ви будете дуже задоволені. Тут і так є що подивитися, але особисто я люблю ще слухати щось таке цікаве, тоді в мене краще це відкладається в пам'яті і Я фанат, скажімо так, якихось різних екскурсій, тому якщо ви теж, то подумайте над цим. Це така порада від мене. Це такий повноцінний ландшафтний парк, по якому ти можеш гуляти, отримувати задоволення, роздивлятися. Ми намагалися згадати, де ми могли бачити ось такий порядок і, мабуть, частково Межигір'я, але якось більше ніщо не спадає на думку. От якщо у вас є таке місце, яке може порівнятися з Ковалівкою, то я із задоволенням почитаю, напишіть мені, будь ласка. Коли тобі здається, що ти вже находився, ти вже надивився, вже більше немає що дивитися, ти повертаєш голову і бачиш, що а ні, ось тут іще можна роздивитися, і тут можна роздивитися. Цікаво. Поїздка, яка могла б зайняти цілий день, і, мабуть, би і не набридла. Ходити і ходити, роздивлятися, є що, є де, і отримуєш від цього задоволення. Ми вже з вами на фінішній прямій, подивимося ще навчально-виховний комплекс. Тут є база, де живе і тренується команда, і стадіон, але він закритий відповідно. Тому, якщо бажаєте подивитися детальніше, то потрібно відвідати матч Колоса. Я вам вдячна за перегляд, буду вдячна за ваші коментарі, підписки, лайки. Підтримайте нас, будь ласка, а ми із задоволенням будемо брати вас частіше в такі наші поїздки. Раді були вас бачити. До нових зустрічей!